Привіт усім! Ви на каналі Profitrole і мене звати Ігор. Гадаю, що тема сьогоднішнього ролика буде дуже корисна усім, хто інтересується криптосвітом. Тобто усім нам, криптонам. Хочеться розповісти вам сьогодні про проекти, які вже давно мертві, або незабаром вже покинуть наш світ, але ще знаходяться в рейтингу CoinMarketCap або CoinGecko. Гадаю, що розмова про такі криптопроекти і блокчейни дуже корисна саме зараз, і слушніше часу за зараз не буде. Тому що саме зараз час можливостей, і дно або вже було, або незабаром ми опинимося там. І слід якомога швидше робити правильні кроки, щоб збагатіти вже у наступному булрані. Якщо ви ще не в ринку, то вам дуже сильно пощастило. Можливо, ви тільки прийшли в світ криптовалюти, або вам до цього було ніколи займатися цим, або грошей просто не було, або у вас просто є чуття і у вас залізні нерви. Але якщо ви вже зараз хочете зайти у ринок частиною депозиту або цілим депозитом, або хочете зробити ребаланс у своєму портфелі і здихатися від мертвих активів, то я поділюся з вами своїми знаннями і поглядом на ринок. Сьогодні я не буду прогнозувати вам проекти, які дадуть шалені ікси, а скоріш навпаки розкажу вам, від яких проєктів і монет слід триматися подалі і обходити стороною. Якщо ви вже, як і я, цілим криптопортфелем в ринку і перед цим зробили кілька незначних помилок і схибили при виборі монети, або просто отримали їх дропом, то раджу просто позбутися них або перелити в інші проекти, про які ми будемо з вами говорити. Давайте почнемо саме з мерців на цьому ринку. Більшість з вас, звісно, знає, що перша криптовалюта, тобто біткоін, з'явилася вже у дві тисячі дев'ятому році, одразу після кризи дві тисячі восьмого року. І основною ідеєю цього фінансового інструменту було врятування людей від подібних криз. З цим біткоін досить непогано справляється, судячи з історичної інформації. Більшість людей, яка тримає біткоін вже понад п'ять років, знаходяться зараз у плюсі. І я вже не говорю про тих, хто купував біткоін на самому початку, в дев'ятому році або в дванадцятому при булранах. Якщо ви купили і тримаєте біткоін ще з тих часів, то ви, напевно, вже мільйонер або навіть мільярдер. Я щиро вірю, що таких людей досить велика кількість і зараз знаходиться на крипторинку. Після народження біткоїну було створено дуже багато криптопроєктів, які зараз вже нічого не варті і їх ціна повинна дорівнюватися нулю, але хтось їх утримує. І навіть часами пампить такі монети. Але я схильний до того, щоб оминати такі монети і не стати просто жертвою невдалого експерименту. І першим з таких проєктів я вважаю Zcash та Monero, як би дивно це не звучало. Вони одні з найстарших на цьому ринку. І пропоную перейти до графіків і подивитися ці монети. І давайте розпочнемо одразу з Monero. Як ми бачимо, що при попередньому булрані ціна плюс-мінус дорівнювала тій самій ціні, яку ми бачили наприкінці вже сімнадцятого року під час булрану. І це означає, що не було сенсу взагалі тримати цей проект. Хоча і зараз під час падіння проект досить непогано тримається і невідмінно від інших блокчейнів і монет. І те саме ми плюс-мінус бачимо з Monero Zcash. В цьому булрані навіть ми не повторили цін попереднього булрану у сімнадцятому році. І монета теж досить непогано тримається. Тут зараз подивимося, наскільки ми впали. На дев'яносто відсотків. Ну, досить непогано, на відміну від інших монет. Але є один великий мінус цих двох проєктів. Вони про анонімність, а з анонімністю найближчим часом будуть дуже сильно боротися, як прийде на цей ринок регуляція. Тож будьте дуже обережні при виборі монет, особисто таких, які про анонімність. Усі ви можете прочитати про те, що сталося з Tornado Cash і з подібними проектами. А далі поговоримо з вами про монету ікс ар пі, яка входить до топ десять рейтингу CoinMarketCap, і вона так само не перебила свій хай вісімнадцятого року під час останнього булрану, який ми бачили у двадцять першому році. Я знаю, що у цього проекту досить велика ком'юніті, і майже усі люди, навіть поза сферою крипти, чули про цей проект. Засновники цього проекту вже досить давно промивають мозок усім своїм юзерам, які купують ці монети. І з цим проектом усе досить подібно до релігії, тому що люди бачать, які проблеми очікують, очікує ця компанія, але все одно йдуть на ринок і купують. Ripple намагається врятувати ситуацію таким чином через роздачу різних ейрдропів за отримання монет. Розповідають, що вони виграють суд у СЕК, і розповідають, що вони не є цінним папером, хоча за усіми ознаками ікс ар пі саме той проект, який і є цінним папером. І головне, задайте собі просте питання, чи ви взагалі вірите в успішне майбутнє проекту Ripple? І чи взагалі вам потрібен цей проект, коли на ринку вже понад двадцять тисяч різних монет?
І є сто відсотків вибрати з чого. Просто подивіться фактам в очі. Якщо не всі дивилися моє останнє відео, то хочу вам нагадати. Цінними паперами можна одразу назвати монети або проекти, які отримували фінансування від великих фондів або приватних інвесторів. Також цінними паперами вважаються проекти, які є централізованими, а в Ripple централізація – це головне, тому що більшість монет знаходилась в руках голови цієї компанії. А також, якщо люди розраховують на прибуток від покупки тієї чи іншої монети, то це теж є ознакою цінного паперу. Гадаю, що після мого роз'яснення у вас вже немає сумнівів, що треба позбуватися якнайшвидше ікс ар пі і обходити його стороною. Перед цим я казав, що монети знаходилися в руках засновника ікс ар пі. Але нещодавно він їх розпродав і зараз вже немає такої жорсткої централізації. Але усе це було і через це в них і йде суд. І їх обов'язково за це покарають. Наступний проект у списку мерців – це ай сі пі. Цей проект вийшов під час булрану, під час формування другої вершини. Серед інвесторів були дуже круті фонди, а також майданчиком для проведення ай ді о був обраний саме CoinList, тож проект був приречений на успіх. Пропоную подивитися на графік. Я відкрив ай сі пі на Binance, і проект вийшов супердорогим. Бачите, ціна була вища за три тисячі доларів, але напевно там ніхто не купував і не продавав. А так реальна ціна була вища за чотириста баксів, і усі були вражені такими результатами. Але потім сталося так, що ринок і далі зростав, десь приблизно до цього моменту. А ця монета, тобто ай сі пі, тільки падав і падав, коли усе зростало і формувало другу вершину. І тут ви можете сказати, що усе це дуже схоже на проект Chia, але з Chia зовсім інша ситуація. В випадку з ай сі пі результатом такого падіння стала відсутність жодного розвитку цього проекту. Цей блокчейн і надалі виглядає як стартап, але коли як не зараз робити розвиток? Під час медвежки усі тільки цим і займаються. І через таке відношення розробників до проекту я сам не інвестую у нього більше і не рекомендую вам цього робити. А зараз чекаю на якесь значне зростання, щоб перелити цю монету в інші більш перспективні проекти. Наступний проект серед мерців – це Terra Luna Classic. Гадаю, що немає людей, які б не чули про цю монету, і вона ще нещодавно, десь півроку тому, була у всіх на слуху. Через збільшену у сотні разів емісію самого проекту вже дуже важко повірити, що ціна колись повернеться до ста баксів або принаймні до долара. І так, ви, мабуть, чули, що їм вдалося домовитися з деякими біржами, як централізованими, так і дексами, про спалювання монет, і в цей список навіть входить Binance. Але цей відсоток досить незначний, наскільки я пам'ятаю, там щось два відсотки спалювань, і то не на всі транзакції, а лише на ті, які входять на біржу або виводяться. Гадаю, що слід їм придумати щось, щось більш радикальне, тому що з такими темпами ціна не повернеться і за десять років до ста баксів або до долара, і емісія не повернеться до того значення, яке було перед взломом. Крім цього, більшість проєктів вже покинула екосистему, і розробка проєкту йде досить повільно. Тож не раджу вам інвестувати в цього мерця, але якщо якимсь чином у вас загубилося кілька тисяч, а саме тут мова йде про тисячі або навіть мільйони монет, то можете їх ще потримати і може незабаром щось викатять нове. І ціна зросте в два-три рази, а може і повернеться до долара принаймні. Гадаю, що зараз вже не час обмінювати їх на якісь інші проекти. І краще дочекатися, і це лише одне, що залишилося, якусь магію. Наступними проектами, які я вніс у цей список мерців, є Neo, а також Ethereum на пі о ві. Проект Neo вже досить давно на ринку, і нічого не трапляється, крім того, що вони змінюють увесь час власників. А Ethereum на пі о ві – це форк е, самого Ethereum перед його переходом на алгоритм Proof of Stake. І, як ми можемо побачити, він нікому не потрібен. Він тримався тільки на майнерах, які вірили у це, але тут було так: майнінг заради майнінгу, і навіть майнери одумалися і перейшли на більш перспективні проекти. Також цей список не був би списком мерців без проєктів метаверсів, таких як Sandbox або Decentraland. Під час останнього булрану усі тільки й говорили про метаверс, що це майбутнє і усі люди будуть переходити на спілкування через мета-всесвіти, такі як Decentraland або Sandbox і інші. Просто ці найбільші і найбільш популярні. Але правда зовсім інша. І ми можемо зараз побачити, що відбувається з цими метаверсами. Як ви могли помітити, що це стосується не лише крипти. Те саме відбувається з Фейсбуком, які перейменувалися у мета. Тобто проблема мета-всесвітів усюди. І більшість людей вважає те саме, що і я, що або зарано до метавсесвітів, або їх якість ще на досить низькому рівні. І усе, що під час дві тисячі двадцять першого і двадцять другого років призводило до збільшення ваших капіталів і пов'язано було з метаверсами, зараз може призвести до втрати усіх грошей. Сьогодні ви можете бачити абсолютну відсутність інтересу до таких проєктів? По-перше, проблема криється в якості графіки. Вона гірша за ігри двохтисячних років. По-друге, повна відсутність сюжету і цікавих місій для користувачів. А по-третє, це досить велика капа, тобто капіталізація таких проєктів. Вона сягає декількох мільярдів баксів. За що? Спросите мене, за що їм такі гроші дають. Хочеться вам наглядно показати. Переходимо до сайту DropsTab і бачимо, що Мана, тобто Decentraland, в нас зараз коштує більше, аніж мільярд баксів. Тільки уявіть, більше, аніж мільярд. Але якщо мова буде йти про якісь малі компанії, але досить відомі, такі як Chrysler або Acura, то в них капіталізація плюс-мінус така сама, як в цих проєктів. Але то реальна технологія, в них є реальні користувачі, і вони відомі на усю нашу планету. А що ми бачимо тут? Як я і казав, усі проблеми, в них проблеми досить великі. Давайте подивимося, що зараз ціна, наприклад, цього самого Decentraland, грубо кажучи, в десять разів менше, аніж на піку. Тобто ця капа під час булрану сягала одинадцяти мільярдів доларів. Хочу, щоб ви знали, що це не усі проекти, які, на мою думку, вже мерці і слід позбуватися них. Їх дуже багато, але я вирішив вибрати найбільш популярні. А тепер поділюся з вами переліком монет, в які можна перелити ті проекти, в яких ви не впевнені. Перелік буде йти таким чином: від найбільш консервативних до найбільш ризикових. Тож кожен з вас зможе знайти монети, відповідні до вашої стратегії ризику. Звісно, розпочну з біткоїна, а також найбільш надійних його форках. А саме litecoin і bitcoin cash. Нещодавно ви могли чути про позитивні події, ну плюс-мінус позитивні, тому що вони стосуються декількох країн Карибського моря. І мова йшла про те, що bitcoin cash стане незабаром вже офіційним платіжним методом у цих двох країнах. Так само, як з біткоїном відбувається в Сальвадорі. Також незабаром в bitcoin cash з'являться смарт-контракти. І транзакції будуть йти швидше, транзакції будуть займати менше місця і коштувати дешевше. А по litecoin в нас незабаром чекає оновлення. І як показує нам історія, за декілька днів або місяців починається булран по цій монеті. А далі хочеться назвати екосистемні проекти, які вже усюди мають коріння. Тобто без них вже ніяк. На них і будуються декси, ігри, гаманці тощо. До таких проєктів я хотів би віднести Космос, Ефіріум та bnb. І ще один, але більш ризиковий. І мова йде про Chia Network. Я гадаю, що в них просто ще все попереду. Ну і звісно, як ми могли не поговорити про проекти, які і надалі працюють на усім відомому алгоритмі Proof of Work. І мова йде про Kaspa, Ефір Classic, Ravena і так далі. І на останнє проекти, в яких я бачу майбутнє криптосвіту, тобто гаманці і декси, і їх монетки. Це мої фаворити, у вас може бути інший перелік, але ці подобаються мені. І це D Y D X, Biswap, Cake і монетка гаманця math wallet, тобто math. Огляд на більшість з цих проєктів вже є на моєму каналі. І в описі до цього відео я залишу посилання на аналіз і повний огляд цих проєктів. І якщо це відео було вам корисно, то прошу поставити вас вподобайку і підписатися на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. Таким чином ви будете отримувати найбільш цікаву, найбільш актуальну і найбільш корисну інформацію для вас про криптосвіт. Ну і звісно, просто підтримуєте мене. Я хочу подякувати за вашу увагу, побажати вам усього найкращого, на все добре, до побачення.